Привіт, друзі! Сьогодні така ранкова рибалочка. Заскочив на нову пошту, забрав от такого спінінга. Це, кому буде цікаво, це чисто японський спінінг. Отако він приходить з Японії. Мій знайомий мені дав порибалити їм. Давайте зараз, давайте я отако відкрив на пошті, глянув, покажу спочатку, як він приходить, як упаковується, і потім вже виберемо гарненьку картинку і покажу цей спінінг. Приходить в такої коробці, так сильно гарно, гарно такою пупиркою запакований. О, отако приходить. І давайте, друзі, підемо зараз на водойму, і я вам все покажу. От такий японський спінінг. ARES Blue Porter. Друзі, розпаківка. З чого складаються японські спінінги? Бо зазвичай декілька років у мене на каналі тільки спінінги українського виробника. До речі, є люди, які кажуть, який ж він український, якщо він виготовляється там, не в Україні. Дивіться, є в мене знайомі, які стверджують, що у них японські спінінги. Але ж теж є японські спінінги, які не виготовляються в Японії. Японська компанія, а виготовляється десь в іншій країні. Але ж вони все рівно стверджують, в мене японський спінінг. Тому це така тема. Цей ARES – це чистий японський спінінг. На ньому навіть все написано Made in Japan. Чистий японський скакунець. Я його вперше тримаю в своїх руках. Це, мені здається, на продажі в Україні це єдина така модель, яка стоїть зараз на продажі. Так, що ми маємо? Повна його назва AJ606S Made in Japan з тестом 0,35 грама. Вага 60 грамів. Це в нас 1,98 м. Сразу можу сказати, це Спінінг для морської риби, для потужної риби. Тому він отакий, бачимо, як колишок. Коротенький, жорсткенький. Хочу я цей спінінг сьогодні поганяти в наших умовах, на нашому українському окуні, спробувати його, як ця паличка себе буде вести, тому що морська рибалка і рибалка на озерах і річках, це, ну, вона відрізняється. Риба в морській воді, вона, ну, хто може колись рибалив чи бачив якісь відоси, морська риба дає такий гарний спротив, а наші окунчики такі більш делікатні. Тому хочу спробувати, тому що є люди, які, ну, чисто так принципово, я не хочу якісь такі українські спінінги, хочу чисто японця, але ж заказати з Японії спінінг, не знаючи, що це, ну, самі розумієте, гроші на вітер. До речі, хочу сразу сказати, це у Японії це така бюджетна лінійка. <laughs> Дивіться, і ще сьогодні трапилася біда. Ну, буває таке, в мене вже другий раз в житті таке трапляється. Приїхав усе на риболовлю, достаю спінінга, а катушку я забувся. Така от вийшла біда. Ну, додому вже не поїду, в мене запасна лежить катушка завжди в машині, там заникана. Ну, українського виробника компанії «Азура». На японця хотілося сьогодні поставити японську катушку, але вже, друзі, ну, додому не поїду, тому що, ну, не з руки вже. Почав знімати, то так і буде. Катушка теж легенька, це тисячний розмір, 160 грамів вона важить. Зараз перевіримо. Ну, ви самі розумієте, що буде японська тут катушка, що китайська, що, ну, любого виробника. Якщо вона важить 160 грамів, то вона важить 160 грамів. По балансу. По балансу. Ну, усьо. Тяжче катушок і не потрібно. Збираємося, вішаємо грузик, гачок, приманку і починаємо сьогодні рибалити. Точки мені знайомі. Так що, думаю, якогось окуня ми спіймаємо. Сразу хочу сказати, солідна паличка. На хлистики я вже бачу кільця дуже і дуже маленькі. Отвори. Отвори дуже і дуже тонюсінькі. Ранінги просто супер маленькі. Чисто такі, блін, під мікроскопом можна їх. <laughs> Шнура можна під мікроскопом вдягати. Ставимо, друзі, застібку, тому що почитав в інтернеті інформацію, що цей спінінг, ну, хоч там і заявлено від 0,3 грамів, але ж він не пристосований до таких вагів. Тому будемо експериментувати, побачимо, що він понизу може і що поверху.
Так, мабуть, почнемо з вагів 1,5 грама. 1,5 грама багато хто полюбляє. Якщо спінінг до 5, тому 1,5 грама, наче такий непоганий низ. От з нього ми і почнемо. Що ми бачимо? 1,5 грама, ну геть, спінінг геть даже і не нагружає. Перші закиди. Ще треба розуміти, дуже мало шнура в мене на катушці, і шнур решітка 0,2. Мало шнура, тому трішки гірше буде виліт. 1,5 грама, дивіться, друзі, на невеличеньких підцепчиках солід вже відпрацьовує. Ось можна зупинити приманочку, це якщо комусь така зимова-зимова проводочка потрібна. Але такі жорсткі спінінги я полюбляю влітку. Такі мікроджигові спінінги вліточку. Ганяти бистрою проводкою приманку. Да, по низу 1,5 грама гарно працюють. Перший закид рибки не приносить, але приніс якесь поняття про 1,5 грама. Гляньте, потвічити. Просто суперово потвічити можна. Така жорсткенька паличка. Переваги коротеньких жорстких паличок. Такого ось взяли. Оп, маятничком. І прям туди, де вам і потрібно, кинули. Під самий очерет. Солідною, дуже сопливою паличкою ви так не зробите закид. От такий полосатик Південного Буга. О, гарний.
3 грама. Теж, гляньте. GoPro, знімай відео. Забувся включити камеру, ну щось війшло. Гляньте, 3 грама, тільки що спіймав окуня на 3 грама. Ще хочу продемонструвати вам. Гляньте, 3 грама, палка теж майже не нагружає цей бланк. Робимо закид. Вкладаюсь в закид. Не знаю, як воно видно на камері, як бланк відіграє, але це, мабуть, якась середина. Можна ще більше буде поставити і спробувати. Поки 3 грама. Там глибина, бровка на мене. І гляньте, що може цей спінінг з 3 грамами. Чекаємо, впало на дно, підсеп, тарабанькою. Ну, де підцепчики, там, да, 3 грама тяжче підірвати, але гляньте, де нема підцепа, що завгодно можна з цими 3 грамами витворяти. Отаку величеньку дрож, таку літню проводку. Пауза. Окунь неактивний сьогодні, тому така виходить складна рибалка. Ну, чим складніша буде рибалка, тим більше я познайомлюсь з цією паличкою. Тому що якщо б я приїхав і на кожному закиді б наловив би рибки, то нічого і не зрозумієш. А коли рибка не клює, то щось експериментуєш, вигадуєш, міняєш ваги, приманки, робиш різні закиди під різними кутами. Ось сьо. Ось сьо була десь на півпуті клівака. Клівака в руку, ну, просто шикарно віддає. Опа, опа, ось придавив, придавив, друзі. На такій глибині менше 1,5 грама вагів, ну, не бачу смисла ставити, тому що 1,5 грама вже, ну, це такий супер-супер низ. Я не знаю, тут написано від 0,3 грамів. <laughs> Я навіть не розумію, як взимку, ну, ті люди, ну, особливо я використовую, буває 0,5 грама, 0,4, десь кидаю на супер такої солідної палички, яка відіграє дуже, ну, добре ті маленькі ваги.
По пасивній рибі це дуже-дуже важливо. Пасивна риба, пам'ятаємо, вона не дуже хоче клювати, тому маленькі ваги, мікронатяжечка, то цією паличкою такі маленькі ваги ви просто не зможете зупинити. От на глибині 1,5 грама кидаю, вже якось мені так трішки не так зрозуміло. 3 грама просто супер. Там, де я починав рибалити, там, правда, я риби не знайшов, глибина там була невелика, не було ніяких бровок, то там 1,5 грама було прям шикарно, супер шикарно. То ось 3 грама на цій складній такій ділянці, мені здається, 3 грама просто теж суперово. Тому я і кажу, що таку палку, взимку я не знаю. Якщо у вас є щука, то взимку, да, жорстка палка суперова. Якщо хочете уходити на супермормишечки, мені здається, не піде. Може, ви там суперспец, то вам піде. А ось влітку це находка буде. І воблерки так можна буде. Гляньте, 3 грама, ось просто вам показую. 3 грама твічу. Просто швиденька така швиденька літня проводка. Але на такої проводці сьогодні не клює. Тому трішки буду робити паузи. Отако. Блін, була. Була. Ось ще добив. Все ж таки сподобалась йому ця проводочка. Така дин-дин-дин-дин, жужжаща така проводочка. Ну гляньте, геть мілкий окунь, але бланк вже відпрацьовує, відпружинює, гляньте самі. Нікого не дурю, нікого не обманюю, все в прямому ефірі, тому що я не спец в цих бланках, в цих карбонах. Але можу сразу сказати, да, коли клюнула рибка, яка вона, мілка чи не мілка. Це мілка риба. Бланк відпрацював її, ну, нормально, мені здається, на наших мілких окунях. Гляньте, як він позує. Мілкий, бойкий окунь. Паличка його не злила, не відірвала йому губу. Тому можете представити, якщо б якийсь кабан в 200-300 грамів вальнув би, було би шикарно. Хочеться сьогодні такого спіймати, бо на цій точці я вже таких гарних окунчиків ловив, але тоді треба кидати далі. Я все роблю закид 3 грамів і в мене просто вже бекінг. Тому нема смисла, сенса ставити мені 5 грамів. Я просто стільки шнура нема на цій катушці. Вона в мене така, знаєте, було, ну, пам'ятаємо, в цьому році, в 2024 році, на початку я цією катушкою кидав такі ваги 0,5-0,6 грамів.
Опа, тиркнув. Просто з вами балакав, більше вийшла пауза і окунь тиркнув. І знову, і знову Япона мама, гляньте, тин-тин, просто я його отако не, катушка, навіть фрикціончик не спрацьовує, а спінінг за счет своєї пружинності сам відіграє ту рибку. Оп, оп, уходить, гляньте як. Тинь. Ну, це такий вже такий кошачий варіант, як то кажуть. Ну, хтось каже сковородочний, але ну, я рибу не беру тут, тому, можна сказати, кошачий такий варіант. Сьогодні котиків я ще тут не бачу, тому рибка поки що відпускається. Пузатий окунь, пузатий. Да, роблю закид. Так, рибаки судака намагаються піймати, але ну, не знаю я навіть, що в них виходить. Звуки мотора. Дивіться, зробив закид. Ось, це вже бекінг, це бекінг. Поки балакав, приманочка впала на дно і там буду починати проводку. Гляньте, мені здається, там рибка вся стоїть. Ух, тух, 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 ти шо? Отако. Працюємо, працюємо, друзі. Просто з викида. Блін, ну, не знаю, боюся ризикнути, поставити більше ваги, бо багато бекінга уйде, якщо там зацепиться чи візьметься такий добрий окунь, а в мене бекінг 0, 0, 0, блін, щось, чи єдиничка 001, я вже забув, як він, санлаєвський такий, даже не шнур, а леска така, ну просто супер тонка, супер крута, там Японія, Япона мать. Тому переживаю, щоб вона не лопнула. Хоча вона крутенька, буде гарно відпрацьовувати. Не знаю, друзі, просто ще не дуже пам'ятаю, як я цей бекінг прив'язав. А ну ще разок. Да. Да, де він взагалі? Ага. Ось все, ось от до сюди. Робимо закид. Так, так.
Блін, ну на викиді просто. Ось все, просто шикарно, просто на викиді, друзі, знайшлася, все ж таки знайшлася риба, вона на самому викиді 3 грамів. Можна все ж таки ризикнути, поставити більше ваги, влупити далі, але на 100% не пам'ятаю, як я того бекінга до шнура прив'язав. Якщо гарним вузлом, то ну, просто буде шикарно, ніде він не втіче. А якщо поганим, то він може відірватися. Да. Да. Не дуже я підготувався до сьогоднішньої рибалки, але ну, все, що зможу, все вам покажу. О, є. Знову є. Друзі, ну, мабуть, 3 грама я вам все показав. Поставлю зараз п'ятерочку. Не дуже далеко кину, але хочу показати, як, ну і вірніше, і сам хочу спробувати, як цей спінінг буде поверху теста працювати. Тому що, мені здається, у нього потужності як у Савад. Знаєте, Савади, ті, які вийшли в 22-му році, вони теж по принципу цих японців зробили жорсткий, жорсткий такий спінінг. Тому що, ну, багато людей вже почали полюбляти такі жорсткі спінінги. Давайте п'ятерочку поставимо. Повішав, друзі, 5 грамів. Можете самі глянути, як бланк з 5 грамами. Оп, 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 оп. Отако. Сьогодні просто така задача показати вам, як японський спінінг, ну, яких в магазинах в Україні нема. Ви не можете зараз зайти в магазин, такий спінінг потрусити. Тільки десь заказати у Японії чи десь пошукати на барахолках. Особливо цей спінінг зараз на OLX і там на цих сайтах рибацьких. Цей спінінг стоїть зараз на продажу. Це мій знайомий його продає. Ссилочку на цей спінінг дам під описом на мого знайомого. Там, кому сподобався, чи хто полюбляє чисто тільки японські спінінги, чи хотів собі, знаєте, мати для понту, виїхати з друзями і показати, і сказати, а в мене дійсно натуральний японський спінінг Made in Japan. І це такий, як я сказав, для японців це бюджетна палка, тому і в Україні вона, ну, коштує так, як, ну, скажімо, українські топи. Але я не можу сказати, що краще. Ну, не хочу брати на себе таку відповідальність, тому що я розумію, що ці карбони, вони, ну, десь за кордоном, да, скажімо, вони коштують великих грошей. Деякі компанії, наприклад, ну, от компанія Azura, да, оці X-Game, я знаю на 100%, що там суперовий карбон, як у дорогих японців, але він у нас коштує не так, як там. Зроблена ціна по мінімуму. Це чисто фішка компанії Azura, щоб заволікти покупця. Тому, ну, там, да, там круче карбон. Це особисто моя думка. Круче буде карбон. Але я ж кажу, там не написано Made in Japan. Дивіться, спінінг поки що мені сподобався. Влітку я б собі таким би рибалив просто шикарно. 5 грамів. Дивимось, як він на закиді. На закиді геть даже не провалився. Але бекінг вже десь аж у воді. Трішки виберу, бо, ну, дуже тонкий бекінг. Да. О, ось, все, шнур почався, бо на бекінгі, я знаю цей бекінг. Гляньте, сразу клівака. Була сразу клівака. Прям поки ще слабину таку суперову не вибрав, вже спінінг отак тарабанив. Цей бекінг, він настільки тонкий, що я коли рибалив чисто цією ліскою, то вона 2 грама вже даже не підриває, вона просто розтягується. Ух тишка, що це було, не знаю. Може, навіть підцеп якийсь. 5 грамів, друзі, дивіться, ось натяжка бачимо на дні. І зараз підтягну фрикціончик сильніше. І гляньте, я косю, наче, ну, потужний спінінг, дійсно потужний. Така літня швидка проводка по верху теста цього спінінга. Да, тендітні японці, а спінінг, оп, відпрацював хлистик. Не знаю, як видно це на камеру, не видно, мені звідси видно, як хлистик тинь відпрацював. Тинь відпрацював. Оп, і паузу зроблю, і постукаю так. О! Щось зацепило, воно... Ні, це якийсь кущ. Воно не дригає, в палець нічого не відбиває.
Да, але ж бачимо щось таке потужне. Блін, риба. <laughs> Я забагрив рибу. І вона така стала боком, тому було потужно, можна було побачити. А гляньте, до речі, я ось натягую спінінг, де він згибається. Так, мені погано видно, ви самі можете бачити. Ага, коли дуже добрячий окунь бацне, от звідси починає згибатися спінінг. Якщо гарна щука влупить, то спінінг буде працювати добряче. Зараз ще один закид. Давай, полетіло. Ну все, дивіться, 5 грамів, наче ось на бровки, і трішки він провалюється спінінг, але це геть трішки. Можна побільше такі жорсткіші робити підкидики, і далі все виходить суперово. Так що 5 грамів сміло можна рибалити цією полюгакою. О, це надо, друзі, впулив. На викиді впулив і зацепився. Да. Але ж можете самі бачити, як отаке було б, якщо б якась півторашна щука би клюнула. Так, будемо рватися. Ось бекінг, шнуру цьому 2 роки. А ну. Це особисто моя думка. На чистій воді, на мілячку 1,5 грама просто, просто суперово. 3 грама суперово. П'ятерка. Ну, на таких бровках вже трішки провалюється спінінг, але рибачити можна. Супер там такої проводки ви не задасте, але рибалити можна. Як я і сказав, мені здається, якщо десь ви з човна, то можна і ще більше поставити. Плавна проводочка в цього спінінга вийде. Так що про назви карбонів цієї палки я не знаю. Не знаю, Вставки, з якого матеріалу, які ранінги. Але ж написано на ранінгах Fuji, катушка тримач теж Fuji, ну так дорого, багато, скажімо. Строй Extra Fast, ну, десь так, друзі, виглядає тако, не по-циганськи, скажімо. Не так, є у японців спінінги, які виглядають там всі в золоті. Цей такий простенько, але япона мама. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!